другого грудня благодійний фонд «Дети радуги» приймав у себе гостей. Привід запросити їх приємний. Центр допомоги дітям з аутизмом та іншими ментальними проблемами переїхав до нового приміщення і облаштувався. Тепер він знаходиться за адресою шосе Будівельників тринадцять Б. Ремонт свіжий, необхідне обладнання є. Проблему з відсутністю світла теж вирішили.
Проблема со светом с- решилась. Спасибо руководству в головном офисе энергосбыта, потому не Северодонецка, а головного, э, это, потому что они увидели статью о том, как нам тяжело, и те передачи, и решили, что можно немножко пойти, отойти от правил и подключить свет до того, как мы заключили договор. Поэтому без света мы проработали десять дней.
Переїзд та ремонт обійшовся недешево, але допомогли небайдужі люди, каже голова правління фонду Наталія Абрамова.
Основную сумму для ремонта нам передал благотворитель из Чехословакии, это две с половиной тысячи евро. И э, были также благотворительные взносы из Соединенных Штатов, были благотворительные взносы из Канады.
Місцеві підприємці теж не залишились осторонь і допомогли облаштувати приміщення.
Я вообще люблю людей, я же говорю, которые проявляют инициативу. Я не люблю людей, которые сетуют на жизнь, жалуются э, и э, на вопрос, а что ты сам сделал для того, чтобы тебе не было так плохо или нет, а человек разводит плечами, а что я должен сделать? То есть он сидит, мне должны помочь, а вот кто должен, почему должен этому человеку, непонятно. Был удивлен, что у нас есть такой центр необычных детей. Вот. Мне понравилась ее инициатива, и сейчас по возможности я стараюсь помогать.
Для дітей цей день зробили по-справжньому святковим. Організували розважальну програму та солодкий стіл. Зараз у центрі займається двадцять дітей. З ними працюють кваліфіковані педагоги. На заняттях діти вчаться правильно сприймати навколишній світ, розвивають моторику, відчуття. Словом, намагаються бути відкритими для спілкування та світу.